Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Україна. І почнемо ми відео з кулону. Вставка гідротермальний беріл та кубічний цирконій. Розмір вставки дванадцять на вісім. Довжина кулону разом з вушком двадцять п'ять міліметрів. Вартість кулону вісімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Кулон з гідротермальним кварцем та кубічним цирконієм. Розмір вставки тринадцять на десять. Довжина кулону разом з вушком двадцять п'ять міліметрів. Вартість кулону шістсот гривень, чотирнадцять доларів. Кулон з гідротермальним аквамарином та кубічним цирконієм. Розмір вставки дванадцять на вісім. Довжина кулону разом з вушком двадцять п'ять міліметрів. Вушком. Вартість кулону сімсот гривень, сімнадцять доларів. Кулон з турмаліном Параїба. Розмір вставки вісім на вісім, додаткові камінчики кубічний цирконій. Вартість шістсот п'ятдесят гривень, шістнадцять доларів. Сережки з бурштином. Розмір вставки двадцять шість на сімнадцять. Золоті напайки триста сімдесят п'ятої проби. Довжина сережки сорок сім міліметрів. Загальна вага дванадцять цілих вісімдесят три сотих грами. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень, сорок чотири долари. Сережки підвісні з коралами. Корал пресований. Довжина сережки сорок сім міліметрів, вага шість цілих вісім десятих грамів.
Вартість сережок тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Підвісні сережки з малахітом. Довжина сережки сорок два міліметри, вага шість і вісім десятих грамів. Вартість сережок тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Хрестик з султанітом. Султаніт гідротермальний. Змінює свій колір на коричневий, помаранчевий, рожевий, зелений, в залежності від освітлення. Довжина хрестика разом з вушком тридцять сім міліметрів, ширина двадцять. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Сережки та підвіс з фіанітами. Все можна придбати окремо. Вага сережок п'ять цілих двадцять сім сотих грам, довжина дев'ятнадцять міліметрів, ширина дев'ять. Англійська застібка. Вартість сережок дев'ятсот гривень, двадцять два долара. Ширина кулону п'ятнадцять міліметрів, довжина разом з вушком тридцять вісім. Вартість кулону вісімсот гривень, двадцять доларів. Комплект з містик топазом та кубічним цирконієм. Все можна придбати окремо. Розмір топазу вісім на шість. Розмір поверхні п'ятнадцять на дванадцять. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок шість з половиною грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три долари. Каблучки дев'ятсот гривень, двадцять два долари. І кулону сімсот гривень, сімнадцять доларів.
Набір з аквамарином та кубічним цирконієм. Аквамарин гідротермальний. Розмір вставки дванадцять на вісім. Розмір поверхні сімнадцять на чотирнадцять. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Застібка. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять один долар. Каблучки вісімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Та кулону сімсот гривень, сімнадцять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої дані, контакти оставляю під відео. Всім мирного вечора. До побачення!